Добрий день, дітки! За віконцем осіння пора. І до нас завітала осінь-чарівниця. Вона пропонує зіграти в гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірне, ви говорите так і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся, то ви, діти, говорите ні і тупаєте ніжками. Починаємо. Слухайте уважно. На дворі осінь. Часто осінню йдуть дощі. Осінню стає тепліше, ніж влітку. Осінню стає холодніше, ніж влітку. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Осінню в лісі багато грибів та ягід. Осінню листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Осінню ми ходимо в майках та шортах. Осінню ми взуваємо гумові черевички та курточки. Осінню деякі птахи прилітають до нас з півдня. Осінню птахи відлітають на південь. В жовтні розквітають квіти. В жовтні жовтіє листя. Осінню медвідь і їжачок прокидаються. Осінню медвідь та їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Жовтень – це осінній місяць.
У вересні відбувається листопад. У листопаді листя опадає з дерев. Називається листопад. Вересень, жовтий, листопад – це осінні місяці.